Ну, я так, грубо. От. А фартушок, ну, я грубо, я схематично просто, я не конкретно.
Ну, воно ж до кісточки, да? Ні? Український. Ага. Да, да.
Може бути тут, може бути е, це. От вона на талії. Фартушок відносно цього, яка довжина? Розумієте, відносно цієї, цих осей, і ви тоді ніколи не помилитеся. Тобто у вас є якісь пропорції. Відносно цього де? Якщо я беру керсетку, наприклад, от керсетка на Київщині довга, вона може бути така, десь вона е, от тільки коротка, десь вона закриває попу, десь вона до середини стегна. Різні регіони по-різному. Коли ми дивимося вуса, от, довжина спинки, ну, можна так зі спинки намалювати, да, якщо. От якщо ми оцю частину умовно проведемо вертикаль от, до керсетки, так, от, хай, отут от буде керсетка. І ми подивимося, скільки займають вуса і скільки займає довжина е, спиночки відносно, ну, горловинки і сюди. Навіть на око ви можете оцінити, воно до половини, воно нижче, воно вище. Зазвичай, це я просто на цей синій костюмчик зверну
А знаєте, чому так сталося? Воно шито на ми.
талії, тому що жінка, воно ж не просто, воно не було на талії вуса, воно завжди були вищі, тому що коли людина вагітніла, це все діло плавненько розходилось. А оскільки це було багато разів на дітей, тобто цей хронічний стан, він в профіль у нас ось так виглядав приблизно. Я от намалюю голову, да, ну так, я покладу хоча б ось приблизно, да? От наша фігурка, вже от лінія грудей, ось, ось, ось тут приталена. Десь може бути вище, десь трошки, от талія, якщо тут, вона завжди трошки вище талії. І тоді от сюди, тут при, воно ж так прилягає, вона забирає груди, тут в свободному польоті і тут так само. Тут пішли оці вуса. Тут у нас рівніше падає. Отут уже отак.
Просто, щоб ви розуміли, от. І тоді ви дивитеся, воно буде трошки вище талії. Воно дає красиві пропорції, воно зразу подовжує ноги. Фігура стає більш монументальною і такою стрункішою. Тому що пропорції людської фігури у кожного різні пропорції. Є довгі стегна, бідро те, що ми називаємо, це стегнова кістка. У когось коротші пропорції, у когось. Але коли воно трошки підвищено, воно моментально дає таку, знаєте, жінка якби вище стає. І воно приймає, тому що тут завжди є якісь такі конфліктні моменти, які приталення часом важко, буває перегибисті фігури, бувають навпаки сутулуваті. Оці всі речі, вони скрадують.